Дорогі брати і сестри, давайте помолимось за українську нашу державу. Господу, помолимось, Господи, помили. Господи Боже наш, Ти Бог єдиний на небесах і на землі. Ти володієш усіма царством і народами, в руках твоїх міцність і сила, і ніхто опиратись тобі не може. Ти сидиш на херовимах і тебе безперестанно оспівують серафими. То що може проти тебе людина? Приклони, Господи, вухо твоє і почуй, споглянь очима твоїми і побач злі наміри ворогів наших. Віримо, що ти один милостивий і сильний, і можеш позбавити нас від рук їхніх. Ти зберіг раба Твого Давида від руки сильного, вкотре показавши, що сила Твоя в немочі звершується, і прийняв журбу серця Езекії, подавши йому продовження років життя, подай же мир і спокій боголюбивому народу нашому, і не віддай нам за гріхи наші. Бо пам'ятаємо слова Спасителя нашого, єдинородного Сина Твого і Господа нашого Ісуса Христа, всі, хто взяв меч, від меча загинуть. Тож не на зброю нашу, а лише на тебе, надію, покладаємо, силу Твою відуючи. ти твориш чудеса, від Тебе перемога і поразка, даруй Україні нашій мир, глибокий і непорушний від війни та нашестя. Від війни та нашестя супротивників оберігаючи і усе благе на користь душевну і тілесно подаючи. Бо ти Бог милості, цар миру і Спаситель душ наших, і тобі славу вас Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.